Учителям, діючим учителям.
Кандидат фізико-математичних наук Ілля Шманько вже написав декілька книг зі своєї спеціальності.
Третій, скажімо, є, є у нас міліціонер, полковник міліції.
Коли вийшов на пенсію, вирішив написати і про село Копинівці.
Не став просити самодіяльних поетів, він написав про Ардану, я кажу, ти зроби так, щоб там було Копинівці.
Ідея створити книгу про малу батьківщину спочатку виникла в його брата-історика, та останній так її і не написав.
Багато цікавих фотографій.
Цю справу продовжив саме пан Ілля.
І якраз Георгій Іванович, космонавти Береговий і Шаталов.
Каже, збирати інформацію було непросто. Архівні дані, перекази, сучасне життя – все потрібно було звести докупи. Появу села чоловік датує тисяча чотириста сорок сьомим роком. З приводу назви, то тут є декілька варіантів.
Були легенди, як це зараз прийнято говорити, що от їхав граф на білому коневі, йому сподобалися краєвиди, і він вирішив тут заснувати село. І таким графом був Копін, нібито граф Копін. Ну, це, це версія, яка не має ні, нічого, ніякого обґрунтування ми не маємо, і Копіна графа не знаємо.
Та більш реальна інша версія, яка має наукове підтвердження.
Та добре, він мені сказав, що ти буде робити, та щоб я позвонила, я, типу, щоб.
Колись сюди, на берег річки Модьорош, територія покрита лісом, появилася якась трудолюбива, багаточисельна сім'я. Зрубала дерева, викорчувала пні, почала копати землю і займатися, займатися землеробством. І от на місці копанки, копанинки появилося село Копинівці.
Як населений пункт село з'явилося у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році тут було вже сто будинків, в яких проживало майже сімсот селян. Сім'ї в той час були великими. Сьогодні ж будинків стає більше, а населення в селі меншає. Є серед жителів села і чимало відомих особистостей.
Це відомий оперний співак, всесвітньо відомий оперний співак Олександр Степанович Теліга. Батько його народився в нашому селі, але працював уже у Мукачеві. Сам Олександр народився у Мукачеві, закінчив Мукачівське педагогічне училище, Львівську консерваторію. І після закінчення консерваторії працював у Закарпатській обласній філармонії солістом. Він обійшов усі столиці, відомі столиці світу, як говорю, Відень, Мілан, Рим, Нью-Йорк, Токіо.
Вистачає в селі також науковців, медиків та відомих військовослужбовців.
Так що, значить, я